Дивіться, виникає така ситуація. Відома була позиція, наприклад, з Олесем Донієм. Ніхто йому не закине, що він співпрацює з владою там, чи ще щось. Але вийшло, що він по тих критеріях руху «Чесно» не пройшов. І тепер я дивлюся, наприклад, от у нас є Янковський, то, що ви з ним тоді розмовляли, ну він теж ніби ніде не заплямований по тих критеріях, я маю на увазі. Я розумію, я почув з тих відповідей, що він там на прес-конференції говорив, що він людина системи, і навіть якщо він заявив, що не буде голосувати за російську мову як за другу державну, це для мене нічого не значить, бо я розумію, що він або бреше, або не розуміє, в яку банду він потрапив. От. Тобто, чи не буде тих перекосів в майбутньому, коли, бо зараз вже, ну, якось важко спрогнозувати, а в майбутньому, що дійсно порядні люди не проходитимуть по критеріях, а злочинці, бандити, які повинні сидіти, вони по ваших критеріях пройдуть.
Щоб там, значить, якийсь важливий і так далі. Потім вирішили не робити цього. Чому? Тому що ми надаємо інформацію для виборця. Дуже є важливий момент, щоб виборець це знав. Що, наприклад, Олесь Доній пропустив там, чи 3 дні він голосував, віддав свою картку. А всі 5 років він голосував своєю карткою. І повинні знати про іншого, який, в принципі, не з'являвся в парламент і голосували 5 років без нього. Тобто ми надаємо інформацію виборцю. А виборець уже для себе. Виборець, ми даємо результат проходження нашого фільтру. Чесно. Але це ще нічого не означає. Виборець буде сам вирішувати, чи для нього це є важливо, що Олесь Доній 3 дні не був і віддав свою карточку. Чи це інші якісь критерії більш важливі. Тобто ми би не хотіли перетворюватися в суд. Тобто робити якийсь вирок про одного, другого, третього кандидата. Ми хочемо подати інформацію про претендентів. І до нас може бути тільки закид глибину того, наскільки ми зможемо дослідити і дати інформацію про порушення чи не порушення чогось. От оце може бути, нам може не вистачити сили. Тому, коли я на початку розповідав про те, що в нас є глибока градація, що ми тут збираємо матеріали, ми спілкуємося, потім київські аналітики, юристи, потім до нас повертаються, потім ми назад повертаємо. Ми все це робимо для того, щоб вирівняти загально по Україні рівень дослідження і щоб він був достатньо глибокий. І могли дати інформацію.
Доповню по самій оцінці, це не буде так, як табель в школі, де буде оцінка 5, 4 стояти, або там пройшов, не пройшов. Мова йде про те, що на сайті «Чесно», якщо ви піднімете будь-яке прізвище, яке вже там стоїть, там обов'язково написано, от власне та інформація, про яку говорив Святослав, що він не відвідав, там передав стільки, стільки, стільки з посиланням на джерела. Тобто це не буде просто Один пройшов, другий не пройшов, по тому критерію буде все розписано і буде розказано для того, щоб людина отримала інформацію, чому не пройшла і що про неї оце говорить.
Але ж є така інформація, про яку люди знають і просто що вони не говорять. Ну, наприклад, по тому ж Гентушу машина. В нього є джип. Я подивився, яка там марка, заглянув на сайт відповідний, 37 тисяч євро коштує такої марки машина. І з польськими номерами досі. Якби йому таке питання задати, але
Ми задавали питання, і людина сказала, що вона їздить на цілком законних підставах.
з польськими номерами, так?
Тому, якщо би він придбав цей автомобіль собі у власність, скажімо, і декларація показала, що, наприклад, умовно заробив там 10 тисяч гривень, а купляє автомобіль за 150 тисяч гривень, тоді це є питання, чи за 250.
А за скільки він купив, питали?
Але цей автомобіль він не купив, в нього власності автомобіль.
Ми подали списочок, тут є закладено. Значить, так.
Сім чоловік.
Ось прийшов там Тарас Курчик, Тарас Гентош, Микола Тостановський, Микола Гук, Микола Одрехівський, Ігор Курос, Олександр Старовойт.
Сім чоловік. Сьогодні.
Зробили якийсь вчинок. Але цей вчинок був там достатньо довго, там 10 років тому. І він після того не повторювався. Тобто десь там, ну, чи вислів якийсь політично, там ще щось, буває все-таки в житті.
Термін давності, так?
І це не є системним, тобто це не є система поглядів людини. То в самому методології, чесно сказано, на це треба подивитись, але чи можна на це зважати так і казати, що ти там 20 років тому зробив щось не так, і тому через 25 років ти не можеш бути.
В чому його прозорість? Тобто ми беремо факти, ми даємо їм оцінку і даємо свої оціночні судження. Як є інші факти, інша оцінка з'являється і так далі. Тому, в принципі, підозрілість, а нам спочатку пробували закидати, що потрібно провести люстрацію членів чесно і так далі, є тут зайвою. Тобто, яка є інформація, ось вона є. Хто має додаткову, прошу докладати. Таким чином, оця прозорість, чесно, нівелює навіть, можливо, якісь там потаємні бажання щось змінити. Тобто, оскільки ми маємо факти, вони нам доступні, то ми їх висвітлюємо. Таким чином, прозорість нівелює оцей момент, можливо, якоїсь там нечесності.
І ми працюємо на принципах довіри, тому що ми з самого початку сказали, якщо кожен з нас там приходить і каже, що ми працюємо сьогодні на когось. Якщо ми працюємо на когось, значить це про те треба заявити. Я вважаю, та людина тоді, ну, скажімо, вона має вже відверто говорити, що вона є там від якогось кандидата, розумієте? Хоча в русі, чесно, тут нема поганого нічого, тому що тут буде механізм змагання, так як в суді. Кожен мусить зібрати і показати матеріали, що той кандидат є доброчесний, а той недоброчесний. Тому ми кажемо, тут може бути чим більше людей, чим більше думок, тим точніша буде оцінка того кандидата.
Люди, які представляють громадські організації. Я подивився, дійсно є, які представляють громадські організації.
Але є такі громадські організації, як було сказано на одному з дискусійних клубів, що проводив пан Анатолій, які нікого не представляють, які є мертві. І тут у Русі Чесно є, власне, ці люди, які представляють мертві громадські організації. Це перше. А друге, чи не вийде так, що рух Чесно стане для декого з кандидатів пасткою? Бо кандидат підпише угоду, і ви зараз починаєте порпатися в нижній білизні, там які шкарпетки носить, на якій машині їздить. А якісь такі глобальні речі, наприклад, чи він брав участь у рейдерських атаках, от, наприклад, зараз я досліджую тему, що на санаторії Карпати кандидат один від БЮТу, ну, не на Дрогобицькому рівні здійснює рейдерську атаку пряму. Тобто таке лишиться поза увагою. І ті, які не підписали, от скажімо, не підпише Михайло Дмитрович Сендак угоду з рухом Чесно, і він лишиться поза вашою увагою.
Ні, все одно
Тобто, ви зрозуміли суть запитання, так?
Дозвольте я. Я зрозумів, дозвольте я відповім.
все одно будуть фільтрувати.
Я є членом громадської організації і можу вам сказати, що сьогодні дуже важко зорганізувати громадські організації. Ви чули, напевно, коли пан Янковський проводив прес-конференцію, там звучало, що в Україні є понад 3000 громадських організацій, з яких половина або напівмертві, або... Так, я погоджуюся з вами, бо якщо ви говорите зараз про громадські організації, то я вам більше того скажу. Відсотків 70-80 політичних партій в такому самому сьогодні стані, коли партія це є партія одної людини, яка просто собі зробила іменну свою партію. Але на рахунок того, що ви говорите про чи не пропустимо ми там, чи не станемо ми пасткою, ну скажіть, будь ласка, дивіться, Рух Чесно проводить роботу по фільтрації кандидатів.
Чи не станете пасткою?
Журналісти проводять роботу також по висвітленню своїх. Взагалі я вам хочу сказати, коли казав пан Анатолій Власюк про те, що ми можемо з негідника зробити достойника і навпаки, то я вам хочу сказати, що це і журналістів стосується, що дуже велика відповідальність лежить на журналістах. Щодо запитання конкретно про Михайла Дмитровича Сендака ви задали. Якщо Михайло Дмитрович Сендак відмовиться проходити фільтрацію, допустимо, гіпотетично, що він відмовиться, хоча ми віримо, що він погодиться, бо він не є членом партії, він є позапартійним.
А у вас достовірна інформація, що він не член партії?
Він зареєстрований в ЦВК як безпартійний.
А я знаю, що він партійний.
Ну, то ви маєте право подати до суду на недостовірну інформацію, яка надана ЦВК.
Ну, я.
Але дивіться, що відбувається. З ним дуже легко працювати. Він є державним службовцем.
Тобто на сайті районної адміністрації, так само як на сайті обладміністрації, має бути вивішено фотографія голови райадміністрації,
Позапартійний.
декларація про доходи за 2011 рік, автобіографія. І коли ми будемо мати його біографію, автобіографію, коли ми будемо мати декларацію про доходи, то навіть те, що він не хоче, ми все рівно можемо проводити цю роботу. І на підставі декларації, яка є доступною, вона ж доступна, ми беремо і дивимося, яка заробітна плата, яка пенсія. Я, до речі, дивився вже, це є ця інформація на сайті ЦВК, зайдіть, подивіться, та сама інформація вже є. Ми можемо знати, як він голосував. Якщо ми даємо запит в обласну раду з проханням, як відвідує засідання депутат обласної ради, ми можемо цю інформацію почерпнути? Можемо. І ми це робимо, і ми будемо робити. Це не люстрація, це фільтрація, це початок, можливо, цього всього. Тому я гадаю, що будь-який нормальний кандидат, якщо він тверезомислячий і він думає про якусь перспективу свого майбутнього, він добровільно йде з нами на співпрацю. Хто не йде, ну будемо самі якось пробувати діставати. За допомогою, в тому числі і ви. Якщо, дивіться, ви говорите, по санаторію є якась там ситуація рейдерства, і ви працюєте над цим. Я вас дуже прошу, вийдіть на наш київський рух «Чесно». Якщо у вас є прізвище кандидата і прізвище людини, яка цим займається і хоче знову балотуватися, вийдіть. Ми вам дамо телефони юристів київського руху «Чесно». Вони, ну, більше мають можливості, і повірте, вони в Києві стільки мають інформації про тих всіх наших достойників, які в Києві, що...
Якщо коротко сказати, ні один з претендентів не омине чесно. Відповідь така. Незалежно від того, чи він підпише цю заяву, чи ні. Просто про одних скажеться, він пішов на співпрацю і співпрацював чесно, а про другого скажеться, уникав, не хотів співпрацювати.
Бо співпраця дається можливість спростувати якусь інформацію кандидату, розумієте? А якщо він не співпрацює, ну то ми дамо те, що ми витягнули з джерел, які дають журналісти.
Відкритих і доступних.
Так?
Тобто ми апріорі кажемо, що він вже нечесний, якщо він уникає.
То і про журналістів, про нас, скажімо, з паном Анатолієм, і про вас, рух Чесно, можна деколи сказати, а суддів теж.
Ну-ну-ну. Це, я думаю, ви не раз це чули. Я думаю, те саме чуємо ми.
Але ми вас дуже просимо, щоб ви доносили до людей, що є цей рух «Чесно» в Дрогобичі.
Тому ми розуміємо це.
Нам дуже потрібна інформація. Знаєте, коли був Рибачук, багато людей виходили, казали, супер, все класно, відбулося. Але казали, але ж преси не було практично. Тобто, ну, був пан Анатолій, було з телебачення, по-моєму, хтось був, я не пам'ятаю.
Ну, але напевно,
А, це Кирилич був, який в негативі нас там, скажімо, десь більше знову показав. Але нічого, ми готові до цього.
але ви, напевно, не запрошували? Чи запрошували пресу?
Всіх запросили.